Українська народна казочка "Кривенька качечка". Жили собі дід і баба, бідні та самотні, ні дітей, ні онуків. Самим доводилося по господарству поратися, забуваючи про неміч старечу. А роки даються взнаки, і ноги ледве ходять, і спина ледве згинається. Якось пішли вони до лісу, дід по хмиз, а баба по гриби. Хоч і крекчуть та стогнуть, а все ж таки ділечко роблять. Старий сухі гілки у в'язки в'яже, а стара опеньки збирає та у кошик складає. Раптом бачить, під кущем пташине гніздечко, а на ньому молода качечка сидить у такому строкатому та яскравому пір'ї, що й очей не відвести. Замилувалися нею старі, а вона дивиться на них злякано, рада потекти, та не може. Крило підбите, лапка зламана. Зглянулися над нею дід із бабою. Залишили вони хмиз і гриби, підібрали ту качечку разом із гніздом і додому принесли. Удома в куточок її посадили. Дивляться й не надивляться, а в хаті як виметено, і піч не натоплена, і їжі ні крихти. Зітхнули вони сумно та знову в ліс пошкутильгали роботу закінчувати. Повертаються додому втомлені. Та все тривожаться, як там наша качечка? Чи жива? Тільки но у ворота війшли, так і зойкнули. Двір чисто підметений, город виполотий, хата побілена. Хлів був порожній, а тепер у ньому ситої худоби повнісінько. А на ослоні, на рушнику вишитому, срібла повний гаманець лежить. Стоять вони та дивуються, не знають, що й подумати. Помалу отямилися, сіли за стіл та вперше за багато років смачно пообідали.
А все ж таки спокою їм не дає диво дивне, хто це в їхній оселі господарює. Каже тоді дід: а ходімо, жінко, до сусідів у гості. Може, вони бачили нашого благодійника чудесного. Каже голосно, а сам підморгує. Зрозуміла його стара. А самі зі стежки звернули та у кущах біля двору сховалися. Раптом хвіртка рипнула. Бачать, виходить із воріт дівчина-красуня з коромислом на плечі. Усіма гарна, тільки кульгає злегка. Пішла вона до колодязя води набрати. А хазяї перезирнулися й у хату кинулися, схопили качине гніздо і в піч кинули. Тепер вже вона у подобу пташину не перетвориться, назавжди дівицею залишиться, буде їм замість дочки. А дівчина якраз назад повернулася, як побачила, що гніздечко її у печі догорає, так і цебра додолу кинула. Упала на лаву і гіркими слізьми залилася. Що ж ви, кричить, накоїли? Адже я не птах, не дівиця, а щастя посланиця. Не сиджу я на місці, а по всьому світу мандрую, всім людям радість дарую. Думала вам допомогти трохи, доброту і затишок принести, а ви хотіли мене назавжди у себе затримати. Не будеш по-вашому. І обернулася вона знову пташкою, та не качечкою, а чорною ластівкою. Блискавкою по хаті метнулася і геть полетіла, а з нею начебто й добра доля з дому пішла. Як колись порожньо стало на подвір'ї, холодно, обдертій хаті. Від колишньої радості й сліду немає. Отакий от урок усім, хто хоче щастя лише біля себе тримати та з іншими ним не ділитися.
Як називається казка? Чи сподобалася вам, діточки, ця казочка? Хто цю казку написав? Якими словами розпочалася казка? Спробуйте переказати цю казку. Якими словами закінчилася казочка? Чи добре вчинили дід та баба? Дякую за увагу!